Всім доброго! І я вам говорила, що буду виходити зі своїми інсайтами, і сьогодні у мене була досить цікава розмова. І мій інсайт пов'язаний з темою психосоматики. А так якби чіткіше це сказати, що таке є саме психосоматика. А мені дуже подобається ідея про те, що я дуже багато читала, я дуже багато знаю, я ще більше прочитала, чим ви, і я приймаю це з вдячністю, ви всі молодці, читаємо, вчимося, але є одна різниця між тим, що, всім привіт, хто приєднується, між тим, що я читала і тим, що я роблю. Друга фраза, яка мені дуже подобається, психосоматика – це Луїза Хей. Нічого не маю проти. Це ціла її енциклопедія, яка мені була подарована в далекому, зараз навіть скажу якому році, в п'ятому році. І вперше я з Луїзою Хей познайомилася з її роботами, познайомилася, коли мені було всього-навсього одинадцять років, мені подарили її брошуру. Шикарніша жінка, я не маю нічого проти її методів, дуже люблю ці методи, але є одне але. Їх можна прочитати, можна усвідомити і можна взяти в користування. Знову ж таки, психосоматика – це трошки про інше. Якщо Луїза Хей пише, що психосоматика горла – це про те, що ви комусь щось не сказали і треба змінити це на афірмацію «я можу вільно говорити», то ем, тут треба, ну, застосувати зовсім інше. Тут треба підійти до кожного індивідуально. Для когось горло потрібно для того, щоб просто ковтати їжу. Для когось горло – це дійсно для того, щоб говорити. Для когось горло – це зовсім орган, про який, ну, можна тільки здогадуватися, у кожного свої асоціації пов'язані з горлом. І от психосоматика якраз говорить нам про те, що ми прив'язуємо, яку ми емоцію прив'язуємо до нашого горла. Наприклад, якщо горло – це ковтати, то про що це для вас? Що ви ковтаєте в своєму житті і не можете це озвучити? Дуже би хотілося, щоб ви всі дружно <laughs> почали усвідомлювати, що є загальні фрази, якими ви користуєтесь, які нам навішані нашим оточуючим, нашими батьками, нашими вчителями, з повагою до всіх вчителів, але ми в той момент чуємо їх, а не відчуваємо себе. З тою самою повагою до Луїзи Хей і до її таблиці про захворювання. Але кожен з нас індивідуальний. І для того, щоб знайти свої індивідуальні особливості, і потрібен спеціаліст, який займається психосоматикою, тобто психосоматолог, який допоможе вам дати відповіді на запитання. Спеціаліст потрібен для того, щоб вам правильно задати запитання.
Вчора по вчорашнім так якби інсайтам, коли правильно задане запитання, людина думає, що в неї, да, в неї там проблеми з спілкуванням з мамою, проблема набагато глибша, і озвучена правильно проблема – це є, ну, вісімдесят процентів вирішення цієї проблеми. Тому я нічого не маю проти Луїзи Хей, Синельников, який повністю по ній е, написав свої книжки, е, Жикарінцев такий був, не знаю, наскільки він зараз відомий. Дуже багато хто базується на її теорії, той самий Норбеков весь час спирається на Луїзу Хей. Вона класна. Але я дуже хочу, щоб кожен з вас пам'ятав, що ви індивідуальність. І коли ви починаєте працювати з будь-якими афірмаціями, з будь-якими психосоматичними своїми, на російській мові, розстройствами, мені дуже хочеться, щоб ви звертали увагу на те, що у вас всередині і на ваші емоції. Що, про що це для вас? Задавайте собі це запитання, про що це для мене? І ви отримуєте відповіді, і у вас будуть такі прям вау-інсайти, і ви будете знати, що у вас є вторинні вигоди, і не треба казати, що у вас їх немає. Вони є у кожного з нас, просто ми не хочемо їх озвучувати по тим чи іншим причинам в нашому житті, бо в нас був досвід, коли ми озвучували вторинні вигоди, нам казали, що ми погана, наприклад. А давайте спробуємо просто усвідомити, що кожен з вас – це індивідуальність, і до кожного з вас потрібен індивідуальний підхід. Читайте, будь ласка, розвивайтеся, основне дійте, а не просто читайте від того, що я багато прочитав. Коли ваш мозок а, наступний раз почує слово психосоматика, він скаже: о, я знаю, що це таке. Це щось там пов'язано з тілом і з нашими емоціями. Бо він так розташований, що він вже це знає, він вже це чув. Якщо він навіть в цьому не розбирається, ви будете знати, о, да, я вже це знаю. Тому спробуйте це всю, всю, всю інформацію, яку ви черпаєте з вебінарів, з семінарів. Я не, я не проти, ходіть, дивіться, ну, це корисно розвиватися, але усвідомлюйте, що ви індивідуальність. Не забувайте про те, що і я навіть на кожному з нам, з вами семінарі, вебінарі, на ось таких маленьких майстер-класах, які я проводжу в онлайні, я роблю це для загальної публіки. І коли особливо звертаються ті, хто кажуть, от ми вас там почули, а це по-іншому. Чому? Тому що я тоді працювала на загальну масу. І я вас не чую, не бачу, і я зазвичай фантазую свої фантазії. Тому рада була сьогодні з вами бачитися. Гарного вам, гарної вам вечора п'ятниці. У мене ще сьогодні є декілька клієнтів, я ще буду працювати, але теплих вам е, вихідних. Нехай ваші мрії всі збуваються, а мрії ви повинні прописувати для себе, а не для когось з вашого оточення. Завжди ваша персональна фея до ваших послуг. Пока!